Чому одні СПА-басейни бездоганно служать понад п'ятнадцять років, а інші потребують коштовного ремонту вже на другий сезон? Секрет справжнього довголіття техніки криється не у бренді, а в культурі щоденної експлуатації. Сервісна статистика невблаганна. Понад дев'яносто відсотків критичних несправностей трапляються через банальну недбалість, а не через заводські дефекти. Щоб ваша техніка працювала безвідмовно, запровадьте п'ять золотих ритуалів. Перше – це закон чистого тіла. Обов'язковий душ перед зануренням змиває залишки лосьйонів, адже саме ця органіка забиває фільтри. Друге – лайфхак із тенісним м'ячиком. Киньте його у воду після процедур, і ворсиста поверхня абсорбує жирну плівку краще за скімер. Третє правило збереже ваш бюджет. Ніколи не закривайте термокришку одразу після додавання шокових препаратів. Дайте воді подихати двадцять хвилин, інакше агресивні випари роз'їдять підголівники та обшивку. Четверте. Гігієна серця басейну. Промивайте картриджі фільтрів проточною водою щотижня. П'яте. Боротьба з біоплівкою. Раз на півроку використовуйте спецзасіб для промивки труб. Звертайтесь до SpaGalaxy, ми підберемо надійне рішення саме для вас. Підписуйтесь, щоб знати більше.